Всім привіт, і ми продовжуємо. Як ви бачите, в мене все є по порядку. Оце Скері Лері. Мері. Це Скері Бері. Це Скері Лері. Гей, Мері. Це столовка. Ти ще них небагато уроків. Щось подивитися йому дала. Якщо ви, друзі, знаєте англійський, переводьте. Лері. Оце так зрозумів Бері. Скері Бері. Хто би подумав? Бері. Ну чо? Логічне ім'я Бері. Лері. Get lost. Бері. Такий. What do they not say? Oh my gosh. Go. You know why this I love no. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ах. The poor kid. Я вам, друзі, читаю. Ми йдемо далі. Наш челі вообще залишилось чи ні? Ні, залишилось. Челіки, давайте йдемо далі. Ломики всякі повалили, штуки оці. Оці рози. Ми йдемо далі. Два, то есть два. Перше було нелегко пройти 9 минутне відео. 9 минутне. Sam is warm. Where can part of school? Mary is nerd. Вона зла, то есть вона буде ходити, а нам треба розрушати розку. Ось, даже поясне. Скільки роз знищено? Нуль. Бери мій ломик і ще золотий. І нам треба знищувати ці розки. Ну, хоча правильно, вона ж і може управляти, якби, із Скері Лері. А тут треба ховатися від двері. Place to hide. Все, чели, давайте, пішліть, пішліть, пішліть. Я тобі страшно. Бери, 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 бери. Сюда, я сюди заховався. Куди? Куди розу знищити? А, вони по типу в самий початок повертаються. Так, друзі, давайте тепер б'ємо цю. Так, давайте б'єм, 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 б'єм.
Сюда, сюда. Я вообще сюда заховався по типу, щоб мене точно не було видно. О, ладно, там гляну. Давай, девочка, добываем, добываем. Так, все есть. Ой-ой-ой-ой, сюда, сюда, челики. А що вони робити будуть? Вона реально там стоїть, а там, як ви бачите, стоїть там, красується мною. Чи нема тут нікого? Так, все, друзі, нема нікого. 5 і 6 знищено. Сюди йдемо. Сюди. Все, у нас есть Level Company. Ми пройшли. Друзі, реально цікава кінцівка. Вона така: I have got this already done. Вона щось робить. There has been we verbiage is a girl don't compare his descent on там щось, but is not two fingers sound to test in it on. Оце на них же вони понадягнуті. А що, у нас ще й третє буде завдання? Цікавенько. Давайте, челіки. Бля. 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 Розы всякие там. Воспоминания, друзі. А тут просто паркурчик. В следующей серии.